Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І сьогодні про куточки, які найдекоративніші на середину липня. Ну, ця моя клумба декоративна, якщо чесно, з ранньої весни і до пізньої осені. Взимку тут <laughs> спокій. Ну, про це варто було би подумати, про зиму. Але вона така яскрава мені більшість часу, що якось я взимку і не звертаю уваги. Тут просто вхід другий. Тут уже <laughs> не так часто ми буваємо взимку. Тому зараз якраз час милуватися і нічого не хочу я вже змінювати. Колись підростуть ялівці, і тут на цій маленькій території їх буде достатньо. Але погляньте зараз. Просто вибух кольорів. Про це неодноразово кажу, що прийом, звісно, не є правильним, скажімо так, але для мене подобається мені. І саме цікаво, що подобається всім, хто заходить. От вчора в мене була в гостях, теж в моєму місті є блогер Таня Синичка. Дуже цікава, дуже хороша людина. Вона хризантемами займається. Вчора мені подарунок принесла, хризантем різних. На осінь будемо <laughs> любуватися. І вона зразу ж, ми йшли з іншого боку, вона зразу сюди ж показала, <laughs> що сюди хоче йти. Бачите, як? Ось рослинки, які яскраві, вони все-таки нас притягують. Ну, можливо, в когось це не дуже подобається, але це моє. І я зараз тут любуюся ехінацеями. Це просто краса. О, і я там. Ну, як вийти і як куди сховатися, я навіть і не знаю. І ось там, бачите, я прилаштувала свій клен з темним листям від Мирослави Пензей. Думаю, там йому буде якраз добре. Інші рослинки теж посадила. І сьогодні очікую посилку теж з кольоровими рослинками. Бачите, колись я навіть і читала таку інформацію, що жінка, яка, ну, такого вже зрілого віку досягає, коли відкритий її гардероб, то він <laughs> дуже насичений. Не знаю, правда чи ні. Щось я по гардеробу не дивилася, по квітнику то точно бачу, що мене вже тягне на щось таке кольорове, на таке якесь миле. Якось по очитках все-таки я зроблю відео і по сортах, хоч в мене вже трошки колапс зі сортами, Але нічого. Тут і не тільки, бачите, очитки. Тут кольорові і барбариси. Ось. Тут кольорові і трави. Ну, зараз вже просо випустило свої суцвіття. Вони зараз зранку в таких крапельках роси. І гейхеру я все ніяк ось цю не обріжу. Вона вже так відквітовує, але все одно гарна. Бідна, мучиться вона, звісно, гейхери я звідси буду прибирати. Досить їм, два сезони помучилися, і мені шкода рослин. Погляньте, яка пальмолисна, варієгатна осока. От їй теж тут подобається. Хоча осоки більш-менш люблять все-таки затінок, але, мабуть, це не про мою осоку. Ця росте на відкритому сонці. І ці декоративні пеньки косити знову потрібно. Що зробите? Нічого не зробите. Ось так виглядає ця частинка. І я йду знову, просто не хочу вимикатися, йду знову до частинки, яка мені зараз, ну, дуже подобається саме, ну, не знаю через що, через те, що квітує плактикадон, ну, я не знаю. <laughs> Не тільки він тут привертає увагу. Мені подобається, що тут такі ось кольори бересклет на штамбі створює. Ось гортензія вже. Моє улюблене пижмо жовтим кольором замалювалося, це, звісно, бук триколор. І залишила навіть, я знаю, насівається дуже сильно еремуруси, але дуже важко їх з насіння. Якщо тут ти сапаєш, то оговтати їх з насіння не дуже. Ось подобається мені саме війник, я його порозсаджувала на цій території. Ось два, ось там, якщо видно, то третій, <laughs> ледь-ледь-ледь, декілька, бачите. Але все-таки він дає таку повітряну структуру. Знову ж очитки, бачите, роблять свою справу. Теж таке гарне кольорове листя. І вже, до речі, в мене один із очитків, неон, починає квітувати. Флокси, але флоксу тут не добре. Хоче він кудись переїжджати. Бачите, такий цікавий теж сорт. Але щось йому тут не подобається. І знову ж мій Гірчак, який я вам казала, бачите, який він декоративний постійно. І знову кольорова пляма. Бірючина, квітує ехінацея і флокс між нею. І трава ця, бачите, ну, дає все-таки вона тут ефект. Що там казати? І лілейники з барбарисом теж виглядають доволі яскраво. Ну, відквітують, звісно, і тоді почне квітувати матрона. Тобто, щось трошки продумала, щось ні, але іриси мої ще тримаються досить гарно. Я, по суті, ще зовсім мало листків прибрала, тому я дивуюся. Але, бачите, тут трішки недобре для спіреї, тому що її тут глушили дуже сильно. Зараз вже, бачите, ось такий тільки невеличкий кущик. Я вам розповідала, що я обрізаю дельфініуми після квітування, і вони відновлюються. А він тут був така махіна, типу цього злаку, і все це разом давило спірею. А спірея, коли вона ось в таких умовах, но тільки немає вологи, спірея засихає. Тому будьте уважні, якщо ви саджаєте щільно, спіреї не дуже такого люблять. Ось бачите, ось так виглядає. Куточок, який мені подобається. Ось сідаю <laughs> і дивлюсь, спостерігаю саме за ним поки що. Люблю цей куточок також. А ще як прибрала ось цей паркан, і тут видно стало ніжки рослин. Ось цих два міскантуси теж зараз майже на піку декоративності. Звісно, будуть краще, коли будуть квітувати, але все одно такі кущі, вони тримають себе дуже добре. Ви не дивіться, я це підв'язала лише <laughs> з тією метою, щоб менше трошки, ну, коли йдеш поряд, Ніка що тут бігає, щоб не порізало її листя. А так навіть і не зв'язаний, бачите, ось він виглядає доволі гарно. Цих два не поділені цього року, тому навесні їх буде потрібно ділити. Троянда вже свою New Dawn. Бачите, як я штамп. Вона відквітувала, ось я так його постригла. Зовсім-зовсім коротко. І вона буде квітувати ще. Там геліопсис квітує варієгатний. Квіти так собі, зате листя гарне. І тут скоро буде вербена бонарська. Піднімається це сама з самосіву тут, тому вона квітує пізніше, але ж до самих морозів. Ось так мій лавровий лист виглядає. Тут йому теж подобається. Він прирости дає нові. І просто все чудово. Ну, лілії зараз відквітують, звісно. Там лілія дерево розпочне.
І все одно цей куточок залишиться довгий час декоративним. Тобто троянди і злакові дуже гарно поєднуються, дуже. Ну, мій тіньовий куточок мені подобається теж з весни і до осені. Все тут яскраво, все тут, знаєте, так розрослося. Лишила одну єдину хосту, яку я все-таки даю проквітовувати на повну силу. Це Golden Tiara. В неї просто воно настільки багате, що це букет таких дзвоників, і я так залишаю одну єдину. Всі інші я, ну, ось там, бачу, з'явився знову один, прибереться. Прибираю лише через те, що ось тут декілька з'явилося, що впадає і на листю прилипає, просто потім стає листя недекоративним. А так, ось уже агресор, звісно, але набирає пуп'янки. Це анемона осіння. Я просто обожнюю ось ці такі перлинки. Буде агресор, будемо відкопувати. Все одно працюємо, що там казати. Роботи вистачає кругом, правда? І там за гілкою скоро буде квітувати на штамбі гортензія. Ось тоді тут буде повна краса. Але й так. До речі, Big Daddy десь туди на серпень місяць один кущ я буду ділити. Тому, якщо хтось захоче, то зможу запропонувати. Так само ось цю хосточку. Я потім вкажу її сорт, вже забула. Ось теж у мене є два кущі, я один буду ділити. Він дуже гарно наростає, бачите, дивіться, яка вона шикарна. Тому що є інші сорти і хочеться інших сортів додати до своєї колекції. Ну, якщо когось цікавить Golden Tiara, теж буду ділити. Буду ділити Blue Cadet, бо вже йому теж тісно. І поки що, ну, з хостами я <laughs> тільки, ну, скажімо так, не то, що починаю дружити, у мене просто їх небагато. Хости у мене багато років росли різні, у мами там залишилося багато, під квартирою залишилося. Забрала лише дещо, але такі більш, знаєте, сорти вже цікаві, придбала саме тут. Ось такі, бачите, оце какалія, таке листя, какалія. Але тут її, бачу, хаканехлоя буде задавлювати, то хаканехлою ми перенесемо. І я вже знаю куди.
Ой, цей куточок мені теж зараз подобається. От все-таки піймаю себе на думці, що яскраве мене притягує в даний момент. Все-таки, мабуть, старію. <laughs> Ні, поважного віку. Ось так, бачите, виглядає квітуча монарда, аліуми, які перекликаються формою з формою головатеня. І знову ж, бачите, війник, куничник, наскільки гарно виглядає. Ну і все яскраве на підпірній стінці. Тут потрібно буде трішки попрацювати ще восени. Необдумано дещо посаджено, але все-таки тут мені подобається також. Ось зараз там буде гортензія, білий колір, ну така вона вже гарна, ця гортензія, вона якась невеличка. Все-таки це, мабуть, поларбір. Не знаю, буду якось я ідентифікувати, шукати. Ну і наскільки я люблю імперату Red Baron, просто обожнюю. І знову ж посконник виглядає за куща. Ще все-таки квітує на повну квасоля на шпалері. І зараз буде розпочинати квітування ось той великий кущ справа біля квасолі. Це будлея. Але зачекаємо, не будемо поспішати. Кольорів достатньо і тут. Монарду після квітування я також зістригаю. Не під нуль, але третю частину я прибираю. Але вона ще буде квітувати, квітувати, так що ще до цього поки що ми не доходимо. Ось, як вже гарно, подивіться, у променях сонця ці колоски. Тому я, мабуть, куничники найбільше полюбляю, що вони холодноростучі і швидко заквітовують, і довго ось так тримаються. Поки ще міскантус там з пенісетом оговтаються, то ця краса вже є. Ну, ще щучник. Так, але він, бачите, ще не набрав своєї потужності. Ну, ось так, коли я присяду, мабуть, більше його видно. Ну, він більш повітряний ще, не такий високий, і йому потрібно нарости. Тоді теж буде картинка доволі гарна.
Ось такі сьогодні макрозйомки. І лілейник знову. Ну, лілейники я обожнюю. Обожнюю. І знову тут монарда з насіння буде. Вербена, точніше. Боже, я завжди путаю. Вербена бонарська. Там зараз фізостегія рожева, вибухне кольором. І дібровник теж уже колоски вибив. І тому тут буде далі яскраво. Бузина Black Lace. Потрібно, мабуть, їй трішки буде підняти штамб. Хоча я дивилася, і от навіть прям мені так це було цікаво почути, що вона більше ніж 3 метри не виростає. Навіть спочатку так оце жене, а потім зупиняється. Ну, не знаю. Не знаю. Хоча, ну, це я почула від людини, яка досить багато знає про рослини. Але мені думається, ну, а як же ж далі? Що вона? <laughs> Стоїть на місці, законсервована, ну, не знаю, не знаю. Не буду сперечатися. Там в мене посаджено дві, яких я планую відпустити у природньому, щоб вони в своєму стилі зростали, тоді будемо бачити. Ну і завжди мені подобається цей куточок. Сонце, не покажу його. Все-таки пухироплідники. Ось подивіться, оця алейка з них. Хоч я шкодую, що я не досадила. У мене було, бачите, тільки 3 екземпляри. Потрібно було все-таки четвертого. Ну, можливо, я досаджу. Заберу ось цю айстру. Я відчуваю, що вона буде хворіти цього року, нічого не зміниться. І тут я досаджу лютеус. Хоча тут ходити буде незручно, одним словом. Хай там, мабуть, залишається все, як є. Вони ж наростуть ще більше. Але така картина ще як пострижеться, обожнюю. Красень, правда? Клен ясенолисний варієгата. А новий приріст у нього, дивіться, дуже нагадує, є такий самий фламінго. Він більш рожевий, але у цього теж молоді прирости рожеві. Теж знахідка, ви знаєте? От він не так сильно горить, як ось ці варієгатні, наприклад, карнавал, він горить, ну просто страшенно. А цей більш витривалий і до хвороб, і до всього на світі. І зростає швидше. Ось так. О, люблю ще цей куточок. Люблю. <laughs> Колись мені хтось написав: заведіть брунеру. Це така гарна рослинка. Ну, бачите, мабуть, вона так рідко в кадр потрапляє, що її навіть і не помітили, що в мене цілий масив.
Навіть коли сама розумію, що хтось приходить, цими лабіринтами когось вожу-вожу і чогось в цей куточок. <laughs> Надя тут знайома каже, що ти пішла, вона каже, я ще догуляю. <laughs> Ось так. Бачите, який гарний масив. Ну, дуже вдячна рослинка. Неймовірно швидко наростає, і я розумію, що вона все-таки, мабуть, дає самосів. Ну, дає. Але я просто його ніколи не бачила. А цей раз я побачила, що у мене я тут першим ділом зараз бур'янчик рвану, бо я тут нечемна господиня. Ось цей кущик, бачите, ось тут точно не саджала. Кущ не повзе у брунер, вона не агресивна. І я розумію, що ось цей варіант виріс самосівом. Чому я, мабуть, не вимкнула камеру? <laughs> Ішла, шаркала ногами, певно, ходила, куди бачила. Ну, вже прошу вибачення. Не можу звикнути до нового телефона. Ну, хто сумнівався, що я вас сюди приведу, <laughs> то не сумнівайтеся. Я кажу ще раз, що до нового завжди нове внесуть, що нове створюєш. А крім того, я просто кожен день очікую нову квітку рудбекії. Тому я сюди бігаю по 10 разів. Але ж тут ще квітує і вербена бонарська. Я завжди, знаєте, така людина, яка має занадто дуже свою думку. Я не люблю там бути схожою на когось, там копіювати щось. Тільки хтось щось носить, наприклад, модне масово, я вже його не одягну. А ось цією квіткою я дуже рада, що я своїм принципам змінила. І я її завела, бо зараз всі про неї говорять, всі її саджають, показують, але вона справді варта того. Здається, така ніби собі, така, але просто тут ще такий ракурс невдалий. Її би на фоні якомусь такому світлому посадити, а тут сливка, бачите, от тоді було би саме те. О, ой-ой, ой-ой, що мій яскравий лаконіс тут? Що тут все квітує, буяє, і ще половина не розквітло. Але погляньте. Ну, шедеври. Ну, якщо вони будуть повторюватися, То, мабуть, позначу, я не знаю навіть, як правильно зробити з нею. Я боюся, що вона поведе себе. Ну, як однорічна вона не може повести, точно. На наступний рік вона ще 100% буде. Навіть якщо і дворічна. Тому можна, я думаю, запропонувати все-таки на осінь декілька кущиків. Звісно, я <laughs> розпродувати колекцію не буду, але декілька зможу запропонувати. Ось так. Ось. І знову розквітає. І ця квітка, яка розквітла була сама-сама перша. Це вже, мабуть, вона тижнів два. І все квітує. Квітує. Веронікаструм. Потужний велетень з дуже гарним листям. Дуже гарне листя. Декоративне, знаєте, як у Лілії Мартагон таким спідничкою. А мій аконіт живий, але квітувати навіть не збирається. Ну, мабуть, я занадто дуже від нього рано хочу <laughs> квітування. Він тільки поділкою посаджений, бурянець все одно десь терчить. І тут розквітне айстра осіння. Хоч би не похворіли. Люблю я їх теж страшенно. Бачите, я така до простих квітів і до хвойних, ну і до вічно-зелених.